Добрий день, з вами FOX-FORS, і сьогодні ми пограємо в як він називається? 3D інструктор, по-моєму. <laughs> І в мене, ви, напевно, не бачите, на відео, напевно, не буде видно. Коротше, отут в куті <laughs> FPS такий 400, 484. Ну нічого, зараз побачимо, як буде, коли воно загрузиться. Я такий подивився, такий, думаю, ну, зупинив відео, але я ще не завантажував, ну, не загрузив, не натиснув старт. Коротше, там зупинив відео, там 700 взагалі FPS. Вибачте, 800. От ми продовжуємо. Ну, з записом від 30 до 10 скаче. Дивно, чому? Зараз. Так. Ну, 10 FPS. Ну нічого. Давайте попробуємо хоча б так пограти. Так. Задня передача. Двигун. Надіюсь, вам щось, хоча б щось чути. От. Я не знаю, чи там змінюється, чи не змінюється в цьому. Так, ручник зняв. Як заводитись, я забувся. Прищіпнувся. А двигун не заводиться. Зараз всі кнопки понатискаю. Ну, добре. Ми просто щось натиснули. Досить блимати. Яка там? Вау! Що я наробив? Та досить. Тільки поворот. О, все нормально. Дайте мені вже нарешті, щоб я міг. Так, дзеркала треба забрати. Де воно? О! Так, нормально. Можемо тепер їхати. Тільки зараз продовжимо, коли я знайду де заводити двигун. Я, коротше, згадав там, що треба, щоб заводити двигун, треба на паркінгу. Ну, на П бути. Передачу. Так, Мерседес проїжджай. Поїхали. Скільки? Так, виїзд в город. Попробуємо нормально поїздити. Так. Добре, їдемо далі.
Так, я без запису у мене ліпші настройки графіки. Тоді, ну, я звідти, от там, де ми повернули, то я звідти вже той будинок бачу. І дорогу оцю бачу. А там, а я поставив нижчі настройки графіки. У мене взагалі без цього було 30 FPS, ну, з таким, щоб було видно той дім і машини. А потім я зробив, що 60 взагалі, а чомусь запись забрала, зжерла аж 50 FPS. І ми знімаємо тільки з 10.
Увеличьте дистанцию.
Увеличьте дистанцію. Не хочу. Так, я вже не пам'ятаю, як там камеру повертати. Ми ніби по правилах їдемо, тільки не увеличили дистанцію, єдине, що ми не зробили. Так, добре.
Увеличьте дистанцию.
Та куди? До кого? Наліво.
Увеличьте дистанцию.
Та ну куди вже увеличить дистанцію? Нема куди. Так, добрий день ще раз. Ой, не добрий день, тьфу. Так, у мене тут невеличкий конфуз стався через те, що до мене прийшов мій друг Нуб. От, і він. Я не знаю, як він сюди зайшов, у мене двері закриті, він може через вікно залізти.
Нарушение приоритета проезда перекрестка.
Та якої? Я ще ні разу не порушив, тепер друг Нуб мені передає просто свої нубські знання, щоб я все тут прокарякав.
Нарушение приоритета проезда перекрестка.
Ну нічого.
Увеличьте дистанцию.
Так, повний газ.
Увеличьте дистанцию.
Ай, Опель тупий.
Увеличьте дистанцию.
Вау, вау, вау! Вау! Шахматы, шахматы! It's amazing шахматы! Вау!
ДТП.
А! Я скрізь машину пролетів! Як тут міняти камеру? Зараза, де? Переграв в Євротрак симулятор тільки що. Де камеру міняти? Вот. Я тільки що скрізь BMW проїхав. І ви то на відео прекрасно бачили. Тому, якщо ви будете казати, що нічого такого не було, то подивіться на відео, <sighs> Я не маю слів. Добре. Пробуємо ще раз. Так, шахматы, шахматы.
Увеличьте дистанцию.
Та увеличив дистанцію, куди вже більше. Привітайся, нуб мій.
Да, бронь.
Увеличьте дистанцию.
Ах. Та тут якийсь. А, я агресивний стиль вождения в них не забрав.
Увеличьте дистанцию.
Так, добре. Що там? Можна обганяти.
Увеличьте дистанцию.
О. Я не порушив навіть. <laughs> Цей дядько навіть не сказав, що я порушив. Так, повний газ. Вау, ну, я вам казав, що в мене
Вы попали в ДТП.
без запису 60 FPS, а так чомусь тільки.
Вы попали в ДТП.
Та що ж таке? Тільки 10. 10, 13, вон скаче так. Ну то через те, що я записую з екрану, от. То я потім попробую ще менші настройки графіки, якщо ще буду знімати.
Увеличьте дистанцию.
А! Як вони їздять? Чого вони? Та що таке?
Вы попали в ДТП.
Добре. Ну, коротше кажучи.
Увеличьте дистанцию.
Ой. Ой! Ну, ви попали в ДТП, називається. Ха, до побачення, з вами був FOX-FORS. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.